Привіт усім! Ви на каналі Рецептусі від Натусі. Сьогодні приготуємо простий пиріг нашвидкоруч. Але обов'язково підпишіться на мене і поставте лайк. Для цього нам потрібно 2 слоєні тіста. Розстеляємо на противень на перманентному папері. Беремо одну упаковочку сосисок, у мене 10 штук, і натираємо їх на терці. Натираємо. Начинку можна давати любу. Ось стільки у нас вийшло. Будемо зараз викладати на наше тісто. Так. Ставимо сир. У мене такі листочки. І трошечки присипаємо моцарелою. Так. І зараз на це тісто будемо викладати нашу другу частину, половиночку слоєного тіста. І ось так заклеюємо. Зараз можемо змастити жовтком яєчним. По бажанню. Можна мастити, можна не мастити. Зараз зубочисткою проколимо в декількох місцях, щоб у нас не здулося тісто. І поставимо в духовочку десь на 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. Яка красота у нас вийшла. Смачного усім!